У ніч, коли американці представляли план, мирний план завершення війни, російський агресор вдарив ракетами, дронами, сотнями шахедів та десятками ракет по Києву, по Київській області, по нашій енергетиці, по нашим людям. 8 загиблих на цей час. Щирі співчуття. Але цей ракетний шахедний тероризм Росії ніщо інше, ніж черговий доказ того, що ані Путін, ані Росія не прагнуть насправді миру. Вони намагалися через свої забаганки, так званий мирний план з так званих 28 пунктів впихнути капітуляцію України і здачу українських територій. Не пройшли ці забаганки, тому і така відчайдушна, істерична терористична атака Росії цієї ночі. Але в Абу-Дабі американська сторона і міністр армії США Дріскол представили вже оновлений план миру. І ця рамкова угода насправді є базовою для нас, для України. І знаєте, що найголовніше? Головне, що в цій оновленій і доопрацьованій угоді головний пункт, він же перший – припинення вогню. Припинення вогню в повітрі, на суходолі та в морі, вздовж лінії фронту, вздовж лінії розмежування. Це і є головний і перший крок для справжнього досягнення миру. І це справедливий і єдиновірний крок, як і після цього повернення усіх полонених, тіл загиблих, поранених та українських дітей. І тільки третім важливим цілим блоком, переговорним, перемовним, може і має бути завершення і припинення російської агресії. На цьому треба стояти, на цьому треба переконувати американських та європейських союзників, і це наш правильний шлях.